Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
На Майдані Незалежності попрощалися із загиблими військовими з Рівненщини Олександром Ренкасом і Максимом Данічкіним. Вони загинули 23 серпня. Олександр Третяк продовжуватиме виконувати обов'язки міського голови Рівного, допоки не отримає повний текст постанови суду щодо свого відсторонення. Легкоатлетичний забіг у вишиванках організували в обласному центрі на День міста. Внески від учасників спрямують на придбання автівки для військових.
На Майдані Незалежності попрощалися із загиблими військовими з Рівненщини Олександром Ренкасом і Максимом Данічкіним. Вони загинули 23 серпня. Олександр під час виконання бойового завдання біля Білогорівки на Донеччині, Максим – унаслідок мінно-вибухової травми поблизу Новоєгорівки в Луганській області. Про це повідомили у прес-службі Рівнеради. Іван Довбенко працював разом з Олександром Ренкасом на фабриці нетканих матеріалів. Чоловіки разом цьогоріч пішли на війну.
Я йому казав, що втікай з тої піхоти, тому що піхота – це смертники. Так вийшло. Я приїхав на 4 дня, мені дали 4 дня, підбив БМП, дали 4 дня відпустки. Попав на похорон товариша. Так сталося. Ніхто не знає, що з нами буде завтра, тому що там не цукор.
49-річний Олександр Ренкас народився у селі Полиці Вараського району. Навчався у місцевій школі, а потім у школі в Рівному. Здобув освіту будівельника. Попрощатися із загиблим солдатом прийшов його двоюрідний брат Іван Стадник разом із сім'єю.
Сьогодні ми дуже сумуємо, тому що відійшов від нас хороший чоловік. Він мій двоюрідний брат. У мене спогади з ним ще з самого дитинства, коли він приїжджав, допомагав нам дрова рубати, на рибу ходити. Таким ми запам'ятали Сашка і дуже сумуємо, що його немає з нами. Вічна пам'ять.
Капелан і пастор церкви Спасіння Володимир Гаврилюк згадує, загиблий розвідник Максим Данічкін був доброю людиною і вправним воїном.
Максим – це воїн, який був завжди з посмішкою. Коли ми кожен раз приїжджали, дивилися в його очі, це просто добріші очі, які були на землі. Ми навіть думали собі, як така добра людина отримала позивний «Град».
Ось, але він наскільки був добрий до близьких, такий самий він був вправний воїн, і він виконував свою роботу на відмінно. Працював в надскладних умовах і просто не втратив свою гідність, людяність і доброту. Це просто велика шана, честь йому. Ось, схиляємося перед його подвигом.
Молодшому сержанту Максиму Данічкіну було 24. Чоловік народився у Рівному. Після 9 класу вступив до технічного коледжу Національного університету водного господарства та природокористування, де отримав фах електрозварювальника. Опісля навчання Максим підписав контракт із ЗСУ і пішов в АТО, повідомили у прес-службі міськради. Друг Максима Назар каже, мав з ним розмову за день до загибелі.
Він за війну взагалі нічого не розповідав. Він був завжди скритий. Насчет цього він ніколи нічого не розказував. Я завжди йому говорив, що ждав його тут в Рівному. Завжди йому казав, що Максим, давай приїжджай, то все, щоб ми побачили вже нарешті. Це був найкращий мій друг. І я не знаю, в мене більш, мабуть, таких друзей не буде.
Загиблих воїнів поховали на кладовищі Нове. Грунтківська Анастасія, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Посмертними відзнаками почесний громадянин міста Рівне нагородили полеглих у російсько-українській війні жителів громади. 148 нагород вручили батькам, дружинам та дітям загиблих бійців. Рішення про присвоєння відзнак Рівнерада прийняла 10 серпня. Відзнаку почесний громадянин міста Рівне вручили і для загиблого військовослужбовця Костянтина Гнітецького. Його дружина Оксана Фузик каже, за життя він встиг зробити багато для міста. Боєць працював в обласному управлінні культури, зокрема займався створенням відеороликів про Рівне, а до того працював відеографом на Суспільному.
Ми були не просто подружжя, ми були творчою командою. Потужною творчою командою. Журналіст, режисер і оператор монтажу. Ми щорічно, до локдауну, ми щорічно на цій академії робили фільми про війну. Ми багато робили для міста і могли би зробити ще багато. Але йому давали бронь, але він обрав свободу. Він не підписав бронь, він пішов воювати. Важко щось говорити взагалі, тому що його призвали тільки 3 березня, а 19-го йому прийшло. 19 липня.
Такий вигляд має робочий понеділок міського голови Рівного Олександра Третяка. Минулої п'ятниці Рівненський апеляційний суд відхилив його скаргу на рішення міськсуду щодо відсторонення на рік від посади.
Понеділок робочого тижня розпочався із зустрічей нарад в традиційному форматі, зустріч з комунальними службами і так далі. Звісно, подякував усім за роботу, подякував команді за працю. Ми спільно самовіддано 2,5 роки. Зауважте, крайніх 2 роки. Самі складні в історії міста, ну, як мінімум за роки незалежності. Далі воюємо як з зовнішнім ворогом, агресором Російської Федерації, так і з внутрішнім. В моєму випадку ми бачимо, що попри те, що надії і сподівання були, що щось зміниться в країні, судова система, на жаль, проявила себе в повній красі.
Свої повноваження, каже, він передасть після того, як отримає повний текст постанови. Виконувати обов'язки міського голови буде секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Каже, місто очолити готовий.
Головне, що рівняни не відчують там якоїсь, ну, не знаю, якоїсь незручності, дискомфорту. Я думаю, що будемо намагатися це все впроваджувати. Основний напрямок – це Збройні Сили України. Друге, це у нас зараз йде, так само йде освіта, це дітки досі йдуть на школу. Це аспект того, що нам йде перевірка всіх повністю сховищ. Потім йде цивільні сховища. Тобто ті сховища, які не були передані, чи в якісь процеси бюрократичні, має їх прийняти на баланс, відповідно відремонтувати. Потім, що стосується опалювального сезону, це теж важливий аспект, тому що нам всі кажуть, що буде там знеструмлена Україна, там п'яте-десяте, ми маємо теж бути забезпечені це автономними живленнями, тобто генераторами. Це є основна мета. І те, що закінчити ті всі проекти, які ми почали робити.
Суспільне запитало у заступників міського голови і працівників Рівнеради, чи вплине відсторонення міського голови на їхню роботу.
Ніяк не буде впливати. Тобто робота робиться щодня, колективи працюють, заклади культури працюють в штатному режимі. Працюємо і надалі.
Є закон, будемо працювати відповідно до чинного законодавства. Є рішення суду, рішення суду прийнято. Працюємо далі.
Вся команда працює. Щойно поговорили з міським головою, проговорили всі заплановані дії, які ми планували, вони далі реалізовуються. Віктор Володимирович абсолютно всі зміни підтримує, які ми плануємо робити, і тому все в плановому режимі продовжимо всі абсолютно, кожен на своєму місці працювати.
Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.
У Рівному під час будівельних робіт пошкодили підземний газопровід. Подія сталася сьогодні на Соборній 285. Частина споживачів на період ремонту залишилась без газу. Про це Суспільному розповів головний інженер Рівненського відділення «Рівнегазу» Михайло Гомонець. За його словами, земляні роботи відбувались без погодження з «Рівнегазом». У результаті пошкодили підземний поліетиленовий газопровід середнього тиску діаметром 160 мм. Для ліквідації наслідків аварії «Рівнегаз» тимчасово призупинив газопостачання 431 споживача та двох базових котелень. Суспільне побувало на місці інциденту. На територію будівництва знімальну групу не пустили. Водночас вийшов чоловік, який назвався представником забудовника Юрієм, та зазначив, що усі коментарі з цього приводу надав «Рівнегаз» і додати йому нічого. За словами Михайла Гомонця, до кінця дня пошкоджену ділянку буде відновлено, проте з пуском газу доведеться зачекати.
Ремонтними роботами, ну, до кінця дня ми 100% ремонтні роботи закінчимо. Будемо бачити стосовно відновлення самого газопостачання до споживачів, бо пуск газу має проводитись тільки в біле, ну, тобто серед білого дня. Вночі пуск газу проводити не можна. То на рахунок пуску газу поки невідомо. Це перш за все для того, що при великій концентрації, відповідно, техніка працювала, вони техніку не заглушили, ну, могло б статись будь-на будь. Бачимо, що є котлован, загазованість котлована, і, ну, наслідки могли бути набагато гірші.
Неділя, 7:30 ранку. На Театральній площі у Рівному учасники восьмого забігу у вишиванках готуються до старту. Проводять розминку, реєструються та поповнюють запаси води. Серед понад чотирьох сотень любителів бігу 78-річний Петро Сидорчук. Він один з найстарших учасників. Каже, з молоддю не конкуруватиме, але відчуває достатньо сил, аби показати хороший результат.
Всі біжать, я біжу. Це вже сьомий забіг тут. Я біг і там біля обеліска, все десь 12, це 12-й забіг тут в місті.
Цьогоріч дорослі стартували на двох дистанціях – 2,5 та 10 кілометрів, а діти на трьох – 400, 200 та 100 метрів. Олег Гавралов-Шаламай долучився до забігу у вишиванках втретє. Розповідає, бігти у вишитій сорочці для нього гордість.
Це мені друзі подарували колись на день народження, ну вже багато років, може з 10 назад. Стараюся її вдягати на свята, на якісь події, на такі забіги. Вона означає, як і для кожного українця, ну, це важливий атрибут. Я вважаю, що вона повинна бути в кожного. Це традиція, яка передається, це те, що нас визначає як українців.
Ірина Лисюк першою серед жінок подолала 2,5 кілометри. Каже, очікувала на хороший результат, адже тренується у Рівненському клубі бігу і регулярно долучається до спортивних акцій.
У мене були такі хвилювання перед стартом, бо я травмувалася за неділю до цього, тому я не знала. Я думаю, буду починати бігти, якщо мені не буде там дискомфорт, чи мені буде боліти нога, то я Перестану. Але все пройшло дуже чудово, я задоволена результатом.
Свою вишиванку Ірина називає спортивною і додає, в роки війни це одяг, який єднає.
Вишиванка – це гордість, це код нашої нації, це для мене дуже важливо. Я пишаюся тим, що я українка, і це дуже важливо. І особливо в цей час дуже класно, що проводяться такі заходи.
Олег Гавралов Шламай фінішував на дистанції 2,5 кілометри у першій десятці. Окрім того, його вишиванку організатори визнали найкращою.
Я дуже задоволений результатом, дуже задоволений атмосферою. Це кайф. Всі, хто ніколи не приймав участь в такому, я дуже раджу, це дуже круто. Я думав, буде гірше. Я собою задоволений.
Єдиною учасницею, яка долала дистанцію з дитячим візочком, була Світлана Волкова. 2,5 кілометри жінка подолала разом із трирічною донькою Христиною.
З коляскою бігти було непросто, ось, але ми вирішили цього року доєднатися всією сім'єю до забігу і донечку взяли з собою. Коли ми бігли, вона казала: "Мама, швидше, швидше біжи", мене підтримувала.
Старша донька Світлани, шестирічна Софійка, стартувала на дистанції 200 метрів. Дитячі старти організували одразу після фінішу дорослих учасників.
Це було дуже важко, але я старалась.
А коли вже добігла до фінішу, кого першого обіймала?
Свою маму.
Цього року вперше нагороджували 5 фінішерів на кожній дистанції серед чоловіків, жінок та дітей. Організував забіг Рівненський клуб бігу. Його президент Сергій Ющишин розповідає, половину реєстраційних внесків спрямують на потреби ЗСУ.
Ми хочемо купити автівку. Всіх грошей, яких ми зберемо сьогодні на автівку, не вистачить, але ми, тобто, частину зберемо, частину друзі, наші партнери додадуть. І таким чином ми хочемо купити автівку, яку передамо згодом на схід.
На купівлю авто для Збройних сил України під час забігу у вишиванках зібрали 67 тисяч 300 гривень. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне, Новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.